Перший офіційний матч року, що став для спортивного клубу «Дніпро одним» рестартом чемпіонату української прем'єр-ліги, у якому він приймав безпросвітного аутсайдера турнірної таблиці ужгородський «Минай», через повітряну тривогу розпочався з сорокахвилинним запізненням і далі через неї ще припинявся двічі. Наставник господарів Юрій Максимов виставив склад з одним новачком Очередьком, який зайняв місце на лівому фланзі атаки, праворуч розташувався Гуцуляк, на вістрі Філіпов, у центрі середньої лінії поля Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, квартет оборонців Адамюк, Сарапій, Кравець, Мірошниченко, на останньому рубежі голкіпер Волинець. Дніпровці вкотре не зрадили собі, віддавши належне захисникам нашої вітчизни, коли в чергове перший символічний удар по м'ячу виконав захисник України, тяжко поранений у боях вояк і голова фонду ветеранів батальйону Дніпро-один Національної поліції України Андрій Добровольський. Спортклубівці, які належать фавориту зустрічі, відразу прибрали до себе ініціативу і на двадцять першій хвилині мали відкривати рахунок. Проте після комбінації двійки Гуцуляк з пасу Філіпова метрів з чотирнадцяти тріснув вище поперечини. Натомість гості у відповідь не церемонилися і провели стрімку контратаку, відібравши спочатку м'яч у Піхальонка. Арбітр порушення там не побачив і після подачі з правого флангу Ременяк наодинці впритул розстріляв Волинця, потужно в дотик гепнувши гарматою. Далі знову була повітряна тривога, а після поновлення матчу вже Адамюк мав можливість поновити рівновагу. Втім, після затяжної атаки дніпровців він головою кивнув шкіряним у поперечину. Під завісу першої половини зустрічі ужгородці знову біжать в контратаку, і Бабенко у власному карному майданчику чіпляє ззаду Устименка, суддя вказує на одинадцятиметрову позначку, але воротар господарів Волинець впорався з пострілом з неї Корабліна. До сигналу на відпочинок підопічні Юрія Максимова намагалися забити гол у роздягальню. Зрештою, подібне їм вдалося зробити лише у дебюті другого тайму. Свіжий Горбунов, який замінив Очередька, виконав простріл на дальню стійку, де захисник Миная Корнійчук у боротьбі з Рубчинським зіграв рукою. Рефері відразу поєдинок не зупинив, хоча за мить все-таки дав свисток і пішов переглядати ВАР, після чого вдруге у зустрічі призначив пенальті в одні і ті ж ворота. Піхальонок цього разу, на відміну від попереднього, спокійно розвів по різних кутах м'яч і голкіпера. Нічия один один. Звісно, подібне додало наснаги господарям. Протягом наступних більш як півгодини вони намагалися забити, втім близькими, щоб вийти вперед, були на вісімдесят першій хвилині. Піхальонок дістав шкіряного практично на лицьовій лінії, зробив пас назад, на жаль, Ківінда з вбивчої відстані восьми метрів поцілив у голкіпера. З іншого боку, і Минай мав шанс забити в ендшпілі матчу, коли вже Попов з не менш блискучої позиції спокійно віддав сферу прямо в руки Волинцю. І все-таки останнє слово у поєдинку залишилося за спортклубівцями, але не більше. Після стандарту у виконанні Піхальонка Ківінда і Гуцуляк, що називається, перегоріли у бажанні завдати вирішального удару і тільки завадили один одному. У підсумку нічия один один, яку можливо сміливо назвати першою сенсацією старту чемпіонату, враховуючи різні полюси турнірної таблиці нинішніх суперників.